Якщо ти знаходишся зараз в пошуку себе, в якийсь момент з'являється питання, а хто я? Тобто раніше ти знав, що в тебе є якесь ім'я, ти це от людина, ти це тіло і так далі. І ти ніби жив з цією ідеєю, а в якийсь момент ти усвідомлюєш, що це була просто ідея, що ім'я могло бути будь-яке, взагалі ти з'явився без нього, потім просто ототожнився з ним. Далі ти починаєш шукати себе в тілі, шукаєш себе от в руці, ти розумієш, що якщо руку забрати, ти далі є, а якщо другу забрати, я також буду, ти розумієш, що також будеш. Ноги, якщо забрати, ти також будеш. Ти питаєш, а хто ж я тоді? Печінка, легені, хребет, геніталії, що я таке? Ти шукаєш себе увагу і розумієш, що ти не щось конкретне в тілі, але ти продовжуєш бути. Тобто те, що ти є, ти не можеш поставити під сумнів і не можеш сказати «мене нема». Ти знаєш, що ти є, але ти не можеш сказати, що я таке є. Я запрошую вас підписатися, тому що тут я якраз про це і розповідаю.